Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Олена Зелінченко. Вітаю. Ми вже кілька разів розбирали схожі маніпуляції, але знову і знову їх поширюють. У мережі шириться черговий фейк про нібито вивезення мощів святих із Києво-Печерської лаври. Це начебто стало метою нової комісії, створеної Міністерством культури України. Однак ці заяви є повною вигадкою російських пропагандистів, спрямованою на дезінформацію та маніпулювання релігійними почуттями українців. Сьогодні ми розглянемо, чому такі чутки не відповідають дійсності і що насправді стоїть за цими фальшивими новинами. Як і чому виникла ця дезінформація, хто стоїть за її поширенням і що насправді відбувається з релігійними святинями Києво-Печерської лаври. Російські пропагандисти намагаються використовувати релігію як інструмент для сіяння недовіри до української влади. І як вигадують нові фейки для розколу українського суспільства? Це ми з'ясовували в розмові з фактчекеркою Оксаною Полулях. Зокрема, детально розпитали про методи, якими російська пропаганда маніпулює релігійними темами, і з'ясували, чому важливо вчасно виявляти і зупиняти поширення подібної брехні. Насамперед, цікаво, чому релігійна тематика не перестає бути такою привабливою для російської пропаганди. Які саме маніпулятивні техніки використовуються в цьому разі, говорить Оксана Полулях.
Тема релігії є основною, і ми бачимо, як російська влада час від часу закидає, що нібито Україна не дотримується там релігійних прав українців, і вона така насправді є стержневою російській дезінформації щодо країни і української влади. Ось оцей фейк про розграбування лаврських печер, він насправді не новий. Ми помітили, як особливо в російському сегменті соціальних мереж і так само різні там російські інформаційні сайти, вони почали поширювати повідомлення, що нібито українська влада збирається вивести за кордон мощі святих, які наразі зберігаються в Києво-Печерській лаврі. І нібито саме для цього українська влада створила комісію з оцінки стану і збереження мощів святих. Ну, насправді ці заяви пропагандистів, вони безпідставні і не відповідають дійсності. Якщо ж ми зайдемо на сайт Міністерства культури України, ознайомимося із цим наказом, а ми побачимо, що дійсно була створена комісія для перевірки мощів святих у Києво-Печерській лаврі. Проте вона займається не лише перевіркою наявності останків святих у гробницях ближніх і дальніх печер, а й вона, мета цієї комісії, оцінити їхню історичну і наукову цінність. Такі комісії були і раніше, які перевіряли наявність святинь, їхній стан та їх збереженість. Варто нагадати, що радянська влада ще в кінці 80-х років вони передали територію Києво-Печерської лаври українському екзархату Російської православної церкви. Ну, зокрема, Передали територію дальніх і ближніх печер, де якраз і зберігалися мощі святих. І, відповідно, церква отримала право опіки над цими мощами. Останні 10 років ми бачимо питання про те, як ці мощі зберігалися, чи дійсно ці мощі, які зберігаються або які раніше зберігалися, чи вони наявні в печерах, і чи дійсно ці мощі належать тим святим, чи вони ж були вивезені. Оскільки є підстави вважати, що мощі частково були вивезені з території України, зокрема в Російську Федерацію. І от насправді ціль оцієї комісії. Ну, звичайно ж, російська пропаганда, вона використала всю цю ситуацію, аби в черговий раз дезінформувати населення і розповісти про те, що нібито от Україна вивозить за кордон різні цінності, культурні, релігійні, ну і, зокрема, сакральні цінності нібито так само вивозить за кордон для подальшої продажі і так далі. І очевидно, що ця історія орієнтована як на внутрішнього споживача російського, так і в Україні на прихильників Московського патріархату.
Російські пропагандисти не випадково згущують фарби і говорять гучні слова про так зване розграбування святинь. Як нам це розуміти? Яку мету вони переслідують, поширюючи такі маніпуляції серед українського суспільства? Розповідає Оксана Полулях, фактчекерка проєкту «СтопФейк».
Такі фейки розграбування святинь, вони викликають бурю емоцій, там, гніву і так далі. Такі повідомлення, вони сильніше впливають на людей. До прикладу, даний фейк про нібито вивезення мощів святих за кордон, воно підсилює оцю поляризацію в суспільстві і тезу російської пропаганди про те, що нібито вірян Московського патріархату, проти них відбувається таке собі гоніння, і в тому числі розграбовують їхні святині. І так само це чергова спроба російської пропаганди дискредитувати українську владу, оскільки вони подають дії держави та про культурну спадщину, якісь там законодавчі обмеження діяльності Української православної церкви Московського патріархату як такі собі варварські або ж такі антихристиянські дії. І згодом все це вимальовується в таку собі картинку, що нібито влада постає в такому образі безбожної сили, да, яка воює із вірою. А ми ж то знаємо, що в російській пропаганді виходить так, що російські війська ніби тут воюють і за християн, і за русських, і так далі. Ну і очевидно, от вони намагаються за допомогою таких фейків поляризувати суспільство і в черговий раз зобразити українську владу таку собі антихристиянську, таку безбожну, варварську. Ну, як на мене, ще от такі фейки, вони активізовують проросійські сили, ну там не тільки в Україні, а й за кордоном, оскільки Ми бачимо, як за кордоном теж працюють і російські лобісти, вони поширюють оцю дезінформаційну тезу про те, що нібито у нас віряни Московського патріархату, проти них йде таке собі гоніння. Подібні повідомлення, вони є там тривожними для західного світу, оскільки мова йде про культурні цінності і так далі. Релігійна тематика, вона є складовою цього руського міра, і Росія позиціонує себе як такого захисника православ'я, і вони фактично використовують цю релігію як такий ідеологічний інструмент, так, як один з таких наріжних каменів руського міра. І, відповідно, в усій цій міфологемі, там Києво-Печерська лавра і інші святині, та той самий Крим, оскільки там нібито хрестився Володимир Великий, все це є такими собі сакральними символами, які нібито, ну, вони пов'язані з історією Русі, а тому нібито і мають відношення до Росії, на думку російської пропаганди, і тому вони мають теж бути під контролем от Росії, оцього руського міра. Ну і загалом ми бачимо протягом повномасштабного вторгнення оці повідомлення про те, що там українці нищать православ'я. Ну це таким є одним із наріжних каменів, і часто ми якраз бачимо це таким як поясненням місцевого російського населення, одна із причин, чому Росія розв'язала війну проти України.
Годі й говорити, що слід бути обережним, коли стикаєшся з релігійними фейками, адже вони мають потужний емоційний вплив. Як уникнути впливу подібних маніпуляцій і не дати себе обдурити, пояснює фактчекерка Оксана Полулях.
В даному випадку інформаційним приводом для цієї маніпуляції стало повідомлення про те, що нібито одне з міністерств України воно створило комісію для дослідження мощі. От на оцій тезі російська пропаганда почала будувати різні припущення про те, що нібито Міністерство культури України вирішило не просто перевірити мощі святих у Києво-Печерській лаври, а й потім їх вивести. Ми рекомендуємо найперше це звернутися до першого джерела. В даному випадку у нас першим джерелом є відповідний наказ Міністерства культури України. Всі накази міністерство публікує у себе на сайті, і тому ви без проблем можете зайти на сайт, знайти відповідний наказ і ознайомитися з його змістом. Також дуже важливо подивитися, хто є першим джерелом цієї тези про те, що мощі будуть вивезені за кордон. І знову ж таки, якщо ми пошукаємо, виявляється, що цим першоджерелом є один відомий російський пропагандист. Його теза про те, що нібито мощі будуть вивезені, вона не має жодних підстав, на яких би вона базувалася. Тобто це його здогадка. І в даному випадку ми рекомендуємо якраз проробити таку роботу, піти до першоджерела, а також подивитися, хто перший і коли опублікував тезу повідомлення про нібито вивезення. І зробивши оці два кроки, стає очевидним, що дані закиди, вони є загалом безпідставними і вони загалом не відповідають дійсності.
Це були коментарі і поради Оксани Полулях, фактчекерки проєкту «СтопФейк». Ми невтомно нагадуємо про те, що потрібно уважно ставитися до інформації, яку ви споживаєте, що читаєте, дивитеся, переглядаєте, можливо, навіть коментуєте.
Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, в ефірі Українського радіо рубрика «Фейк-контроль». Будьте з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.